Ліга 1 Лілль, Тулуза тактика та розбір. Лілль вдома грає компактно і гостро по флангах. Тулуза здатна створити проблеми, але в гостях частіше грає обережно. Прогноз 2-1 Лілль. Ставкова ідея П1 або П1 плюс тотал менше понад в залежності від лінії. Брест, ФК Париж, Паріс ФС. Тактика і розбір. Брест вдома може підключати фланги та стандарти. Паріс ФС не завжди стабільні в реалізації. Прогноз 2-0. Брест. Ставкова ідея. П1 невелика фора. Мец, Анже тактика і розбір. Балансована гра з низьким середнім тоталом. Обидві команди не надто націлені на розгроми. Прогноз 1-1, нічия. Ставкова ідея. Нічия або тотал менше 2,5. ПСЖ, Ланс тактика і розбір. ПСЖ домінуватиме територіально якісно. Ланс намагатиметься грати компактно і використовувати швидкі фланги. Прогноз 3-1 ПСЖ. Ставкова ідея. П1 плюс тотал більше 2,5. Страсбург, Гавр тактика і розбір. Страсбург вдома активний, має більше ініціативи, Гавр гратиме обережніше. Прогноз 2-1 Страсбург. Ставкова ідея. П1 або П1 з форою мінус 0,5. Ренн, Ліон тактика і розбір. Дві атакувальні команди, але одночасно схильні до помилок в обороні. Потенціал для результативного матчу. Прогноз 2-2, нічия результативна. Ставкова ідея. БТТС обидві заб'ють, або тотал більше 2,5.